Місце, де ми знаходимося, об'єднує зупинку громадського транспорту, доступ до пішохідної зони і зони відпочинку для мешканців та гостей міста. Це місце дуже важливо, і це на сьогодні є приклад того, як повинен виглядати доступний та інклюзивний міський простір. На якість життя людей в громаді впливає не тільки наявність послуг і сервісів, а й можливість до них дістатися. Це люди з інвалідністю, батьки з візочками, люди похилого віку та ветерани мали доступ до таких сервісів. Дніпропетровська обласна державна адміністрація спільно з містом Дніпро реалізує цей маршрут в рамках проєкту «Рух без бар'єрів», ініційованої першою леді України Олени Зеленської. Але головне не об'єкт, а люди, які будуть ним користуватися. Безбар'єрність – це про повагу та рівний доступ.
Повністю зроблений ремонт тротуарів з рівномірним покриттям, з тактильною плиткою стандартною. Тобто ми кажемо про це, що це не направляючі, не спеціальна тактильна навігація, а різниця покриття. Це слугує тактильною навігацією. Якщо ми кажемо про батьків з візочками, про людей на крісло колісному, то провелись роботи на зупинках, це підняття зупинки, так скажемо, віденські зупинки. Саме по Соборній площі роботи вже виконані, але сьогодні ми там зафіксували деякі нюанси з приводу паркування для маломобільних груп населення. Для людей з інвалідністю це також ми зафіксували і буде в розробку йти необхідність нової розмітки.
Лютий Олександр Сергійович. Ну, переходити тут, да, вдобно. А так, немає тут місць паркування для інвалідів, тому що, ну, дуже багато хто з інвалідів на своєму транспорті, а тут машиною стати дуже важко. До війни про це взагалі ніхто про це не думав. А тепер треба буде наганяти вперед те, що упущено. Так що тут дуже багато роботи.